Привіт, друзі! Ну що, я до вас сьогодні знову з дуже класною новиною. Це прям такий, знаєте, топчик, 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 топчик. Хочу вам навіть сказати, що таку новину ми з вами чекали досить довго. Але перш ніж ми з вами перейдемо до цієї новини, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу шалену підтримочку. Хочу подякувати за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки і за ваші коментарі. Як ми з вами домовлялися, від мене класні новини, від вас підписочка, вподобаєчка та коментар. А почати я хочу з тих подій, які відбулися протягом тижня і які привели до цієї класної новини. Хочу вам нагадати, що декілька днів тому назад це недорозуміння, яке зараз засіло у білому дурдомі, оголосило торгівельну війну всьому цивілізованому людству. Тобто це недорозуміння вирішило обкласти всіх податками, всіх податями. Ну, це так виглядає. Тобто він це називає, що це від якісь там тарифи, але по суті це недорозуміння повернулося, виповзло цей динозавр з якогось там середньовіччя, де були податі, і воно вирішило скопіювати підхід середньорічної давнини, тобто обкласти всі країни податями. Майже всі країни. Звісно, світ не став це терпіти і почав бити цю руду потвору у відповідь. І що у нас трапилося? Правильно, посипалися фондові ринки. Тобто в Сполучених Штатах Америки почалася справжня паніка. Там просто вже люди вже шаленіли. Е, ну, навіть ті самі пенсіонери, вони втрачали всі свої заощадження. Найбагатіші люди Сполучених Штатів Америки втрачали мільярди доларів. Реднеки, реднеки, які привели це опудало до Білого дому, також почали втрачати багато грошей, втрачати роботу. Тобто в, в Сполучених Штатах Америки починається паніка. І буквально вчора Конгрес збирався вже оголосити рецесію, але це не відбулося. Що ще цікавого відбувалося? Діджей Ваня. Ми з вами знаємо цього чорта, так? Виперлося це недорозуміння, Діджей Ваня. Ну, тобто цей чувак, мудак, який раніше розважав десь там американських реднеків у якомусь там американському селі, розважав реднеків, розважав їхніх коров, але потім вирішив зробити кар'єру. Він довго микався, то зліва, то направо. Єдина команда, де змогли в ньому щось побачити, ну, єдина команда, яка збирає всіх мудаків зі всіх Сполучених Штатів Америки, це виявилася команда Трампа. І, звісно, такого придурка, як Діджей Ваня, вони до себе забрали. Вони його побачили, і вони його забрали. І поставили його е, віце-президентом. Ну, правда, трошки підкоректували його ім'я, зробили з нього Джі Ді Венса е, замість Діджей Вані. Ну, це вже діло таке, діло п'яте. Так ось цей Діджей Ваня виперлося у світ і почав розповідати. Він почав розповідати, що, а, уявляєте собі, китайці там, там всі дерев'янські люди, там вони всі забиті, затуркані, вони всі недоразвиті, недорозву-, недорозвинені. І все дійшло до того, що Америка така класна, потужна країна, як Америка, вона займає гроші у цих деревенщини, у, у Китаю, так? І на ці ж зайняті гроші ще і купує все, що виробляє ця деревенщина. Тобто, ну, ну, від діджея е, сільського рівня ми приблизно цього і очікуємо, так? Але не треба забувати, що вся ця промова, вона пішла вже не просто від діджея Вані, а від Джей Ді Венса. Тобто це людина, яка займає е, одну з найвищих посад у Сполучених Штатах Америки. Звісно, це все обурило, обурило Китай. Китай е, відповів, відповів Китай, як завжди, відповів досить зважено, дос, досить так вічливо, <laughs> але досить-досить потужно. Ну і це ще не все, друзі. Я вам вчора розповідав, як Меланія всю ніч таскала це недолуге е, творіння свого е, Дональда за рижий чуб по всьому Білому домі, вбивала йому через голову, що треба щось <laughs> робити. Е, виглядає так, що, знаєте, от, от конкретно в цьому випадку е, лікувати хвору голову краще просто її вже відрізати. От якщо відсіч, е, відсекти цю, цю тупу голову, то це врятує, <laughs> врятує не тільки голову цю від болю, а й врятує багато чого іншого в цьому світові. Ну, виглядає нібито так, що це е, про пілюліна, яку е, прописала Меланія своєму чоловіку, е, а потім ще є така інформація, що і Маск туди прийшов, також дав декілька ляпасів е, дзвінких Трампу. Вони спрацювали, вони спрацювали, і вчора Дональд Трамп е, відмінив свої тарифи. Правда, він їх не повністю відмінив, їх, він їх поставив на паузу на дев'яносто днів. Звісно, ринок відреагував, ринок почав повертатися трошки назад, почав зростати, але тут зараз не треба робити з цього як, як, якесь таке, знаєте, чудо, нібито це була якась геніальна задумка Трампа. Я не виключаю, що на цьому заробили люди. Але хочу вам сказати, що є люди, які заробляють завжди, як на падінні ринку, так і на підйомі ринку. Тобто є окремі люди. До нас з вами це не відноситься, так? І я не збираюсь там аналізувати і радіти або сумувати за те, що хтось там в Сполучених Штатах Америки заробив собі черговий мільйон, мільярд або втратив на цих падіннях і е, зростаннях. Ні. І те, що сказав Дональд Трамп, що там мої друзі заробили, там, ну це його слова, це його базілки. По його словах там шістдесят п'ять мільйонів росіян загинуло в Другій світовій війні. Да? Тобто вірити все, всьому тому, що каже Трамп, це просто, як, от якщо Трамп сказав, що хтось заробив, це означає, що все пропало, це все втрати. От я до цього відношусь саме так.
Тобто я на це не зважаю уваги, і не треба забувати, якщо ви подивитесь більш уважно, то ринки ще не відіграли до тієї точки, з якої вони почали падіння. Тобто все ще е, можливо. Але маємо, що маємо. Ринки почали трошки е, вирівнюватися, е, все стало нормально, все стало більш-менш прогнозовано. І тут... Ах, наш Дональд, Дональд, Дональд. Ну, от наскільки треба бути тупорилим, я от не знаю. Ну, це, це, ну, до речі, це ми зараз підходимо до класної новини, до цієї, цього топчику, топчику, топчику. І цей топчик, він саме завдяки тупізні Дональда Трампа і його цих хаотичних дій. Так ось, це недолуге. Вийшло, розпустило хвост знову свій павліній і почало розпові-, розповідати, як буквально усі лідери країн, от скільки у нас у світі, там сто вісімдесят країн, щось біля того, як усі ці лідери країн зараз вишукувалися у чергу і стоять, щоб вилізати йому зад, і вони кажуть мені: будь ласка, будь ласка, будь ласка, дозволь нам, дозволь нам з тобою поговорити про ці тарифи, дозволь нам вилізати тобі зад, дупу, ми готові на все, аби тільки домовитися з тобою. І от вони сидять, вони всі, вони всі в таких, в таких позиціях. І він оце от, він, йому стало жалко всіх, і він е, призупинив ці тарифи. Але в той же самий час, друзі, він залишає тарифи проти Китаю. Він їх не просто залишає. На сьогоднішнє, е, на сьогоднішній ранок він їх підняв до ста сорока п'яти відсотків. Звісно, Китай почав також відповідати. І от той же самий час, <laughs> це, це, це просто, це, ну це, це тупориле. Вона каже, я буду, ці тарифи будуть е, у дії до тих пір, поки Сі мені не подзвонить. Тобто я готовий домовлятися з Китаєм, але поки Сі не позвонить мені, тарифи будуть працювати. І він дійсно розраховує на те, що після його слів, де він сказав, що буквально всі стоять у черзі, щоб вилізати йому е, дупу, що, що всі його благають, у про-, у, всі, всі його умоляють <laughs> поспілкуватися з ними, е, по, Сі погодиться на це. Давайте ми собі уявимо, ну просто на, на, на секундочку уявимо, що Сі дійсно позвонить Трампу поспілкуватися з ним а, о тарифах. Як буде виглядати Сі в такій ситуації? Тобто, це сразу буде, ну, це ми, ми просто з вами скажемо, Сі прийшов самим большим язиком і лізанув, так лізанув, прямо аж по всій, починає з самого початку і до затилку все вилізав, так? Но Сі ж на це ніколи не піде, Сі на це ніколи не піде. Тобто, друзі, класна новина. Ми з вами зараз стаємо свідком, свідками того, як розгортається велика війна між двома найбільшими економіками світу, між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Але що класного в цьому? Це війна не просто між найбільшими економіками світу, це війна між нашими ворогами. Тобто Китай – це наш ворог. Китай підтримує Рашу, Китай підтримує Іран. Китай е, Китай воює проти України, Китай воює проти е, Канади, Китай воює проти всього людства, цивілізованого людства. Це саме робить і Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки підтримують Рашу, Сполучені Штати Америки е, воюють з е, Канадою, Сполучені Штати Америки воюють зі всіма е, цивілізованим світом. І ці дві країни, вони не просто якось підтримують, вони союзники Раші, тобто вони роблять все, щоб Раша виграла, вони роблять все, щоб Раша не просто виграла, а щоб обілити цю країну, для того, щоб обілити це опудало, яке сидить серед мертвяці, мертвя, мертвечини у е, Кремлі їхньому, да, серед, ну, що вони, вони намагаються легалізувати Володю Путінського, цього ватажка терористичної організації. І це правда. І ось два цих ворога, наших з вами ворога, між собою зараз почали скуптися. Причому скуптися вони будуть, ну, судячи за по всьому, довго і скуптися будуть, поки один одного не загризуть. І це, друзі, класна новина. Тому, друзі, беремо попкорн, займаємо кращі місця і будемо наблюдати, як ці дві, е- <laughs> як ці дві потвори, так як ці два наших з вами ворога будуть гризти один одного. Так, нам класно, нам класно від того, що зараз е, нафта почала падати, е, від цього буде страждати безпосередньо Російська Федерація. Те, що нафта падала буквально ще вчора-позавчора, коли були під риском всі країни, так, ну я на це дивився, от я слухав аналітики, вони казали, ну, від того, що Трамп об'явив цю торгівельну війну буквально всьому світові, почала падати ціна на нафту, тобто це класно, Раша там в ужасі, все таке інше. Але до вчорашнього дня це виглядало, як знаєте, ну, у мене болить палець на ногі, тому я відпиляю собі ногу, да? Е, так, щоб е, полегшило пальці, щоб не відчувати цю біль від пальця. Це виглядало так, тому що цими тарифами і тіма погрозами він не просто обрушив е, ціну на нафту, він іще обрушив можливість нормальних країн заробляти гроші, існувати нормально і підтримувати Україну. Тобто це було дуже важко не тільки для Раші, це було важко для всіх. І Раша могла би це би якось там перебитися, але для світових різних інших лідерів і для нормальних країн це було би важко. Але те, що зараз Трамп Тромп, <laughs> Тромп, ну реально Тромп, це Тромп в голові. Тромп прибрав тарифи від всіх інших і залишив їх проти Китаю, основного споживача, до речі, російської нафти зараз. Тобто тарифи, тобто нафта падає, падає, падає. Але світ від цього виграває. І да, друзі, да, зараз поки ці два дегенерати будуть скуптися між собою, нормальні країни, такі як Європейський Союз, як Україна, як Канада, Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея, інші нормальні країни, Будуть вигравати. Тобто ми будемо дивитися за цими двома придурками, їсти попкорн і багатіти, і зростати. І це класна новина. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні розповів дійсно класну новину. І я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, поставили вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну, принаймні, напишіть мені, як по-вашому, що вплинуло на ці зміни в тупій рудій голові. Чи це Меланія все ж таки е- змогла щось там десь пробити, чи, можливо, це е- те, що перед Дональдом реально замаячив імпічмент. Це також можливо. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді.